На захід від ринку виходить вулиця Валова. Саме тут проходив перший ряд оборонних валів з частоколом, другий ряд оточував місто з передмістям. Наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття це був досить заможний район, в якому розташовувались поруч з житлом громадські та адміністративні будівлі, пошта, гімназії, трохи далі будинок купців, так звана Гвязда. На цій вулиці зараз розміщена Стрийська музична школа імені Остапа Нижанківського. першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року при Стрийській музичній школі відкрито кімнату-музей Остапа та Нестора Нижанківських. Ця подія була присвячена славному ювілею – шістсотріччю міста. На відкриття прибули поважні гості, професорсько-викладацький склад Львівського вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, Микола Колеса, Дар'я Колеса-Залеська, Марія Білинська. В одноповерховому сецесійному будиночку музей Ольги Бачинської, визначної громадської діячки Галичини. Ольга Бачинська походила зі старовинного роду Тишинських. Це була священича сім'я, яка дала Стрийщині багато знаменитих імен. Вона співпрацювала в різних товариствах: товариство опіки над домашніми помічницями, «Воля», «Рідна школа», «Просвіта», «Пласт», «Сокіл», Марійське товариство, Церковне братство, «Плай», організовувала «Пласт», музей Верховину. Останні роки жила в бідності і скромності. Померла двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, похована на Стрийському кладовищі.